Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні у нас в студії особливий гість Микола Руцький, письменник, журналіст, науковець, член Національної спілки письменників України, лауреат численних журналістських та письменницьких премій. І дуже рада вас сьогодні бачити в Рівному у студії Радіо Респект. Вітаю.
Дякую за запрошення. Ми не так давно познайомилися, але вже я тут сиджу у студії.
Та, ми насправді познайомилися завдяки Нетішинській бібліотеці, яка дуже тепло, дуже радо і дуже щиро приймала письменників.
Так.
І ви сьогодні приїхали зі своїми книгами. Я зазначу, що ви все-таки, як я вже говорила, не тільки письменник, але ще й науковець. І сьогодні ми ще поговоримо про теми, які ви досліджували, власне, за які ви були нагороджені преміями. І дуже приємно, що ці теми торкаються України, торкаються визвольної боротьби, торкаються нашого краю, адже це і Острожчина, і Гурби. І певно, що розпочнемо нашу розмову трішки з відстані, як ви прийшли в літературу. Хтось починає писати в дорослому віці, хтось починає писати в юному віці. Але оскільки ви закінчили українське відділення філологічного факультету Львівського державного університету Франка, я так розумію, що це був свідомий вибір.
Так, я почав, у мене у батька була досить непогана бібліотека, що в совєтські часи історична, особливо він виписував і класика, і історія, він виписував ці книжки десь з різних там видавництв спеціально. Ну, навіть я пам'ятаю літопис Самовидця про Козаччину, це таке, не завжди його знайдеш навіть в бібліотеці, але це все в нього було, і мене це зацікавило. Зацікавила тема саме історії України і особливо, ну і Козаччина, але особливо ХХ століття. Тому що ХХ століття мої предки, так би мовити, активними були також у цих визвольних рухах, які на той час були. Дід Степан, наприклад, деякий час воював ще у війську УНР після Першої світової війни, ось, доки не розпустили їх наші керівники-соціалісти по домах, а потім ще вони створили в районі села Демидівка, Ільпибоки, там Рогіз, свій партизанський загін і, як кажуть, захищали цей край від тих, хто туди приходив. Але це були ті роки. А ось уже 40-ві, 30-ті, 40-ві роки, коли, як кажуть, панувала Польща, а потім Друга світова війна, то мій батько і дядько Іван, батько Микола і дядько Іван, значить, активно брали участь у національно-визвольному повстанському русі. Вони були членами ОУН. Батько вступив ще у 18 років, тоді ще не було у нас ОУН, коли вона створилася 29-й рік, а було тільки УВО, він якось проник в цю організацію, а вже потім, бо брати Бусли тоді ще вчилися, ті, що були організаторами ОУН на Рівненщині, вони ще вчилися тоді у Львові, і робітницькі, і так далі. Тобто, але потім автоматом вони перейшли туди. Дядько з 18-го року трошки молодший, але також був активним учасником ОУН, просвіта, ОУН, це все в них було в селі. І потім дядько приймав, коли вже почалася 43-й рік, він був станичним в селі, а батько Микола Довбуш, який носив псевдо таке гуцульське Довбуш, розбійника гуцульського всю дорогу, він був господарчим, тобто інтендантом. А потім, на початку 43-го, він пішов уже в діючу повстанську армію, воював на Гурбах. Це були такі затяжні бої двох з'єднань, з'єднання Холодний Яр, яким командував УПА «Південь» вже Микола Свистун Ясен, і з'єднання, яким командував Еней, воно потім було назване Донбас, де воював мій батько, і це з'єднання потім продовжило ще не менш жорстокі бої уже на Березнівщині. Вони перейшли річку Случ, на тій болотистій, да, там були не гірші, ну, ще більш жорстокіші бої, напевно, ніж на Гурбах, бо там палили ліс, там згоріли купа наших повстанців, згоріли їхні харчі. Все я описував у своїх п'яти, ну, можна сказати, п'яти книжках, які я присвятив цій темі. Перша із них була маленька і починалася ще, скажімо, десь на 100 сторінок, і називалася «Коли ми вмирали, нам дзвони не грали», це слова із пісні. І потім п'ята вже, яка стала майже на 700 сторінок, де велика купа фотографій, десь біля 2000, ой, 200, а може й більше, то це я закінчив цю епопею. Вона називається «Ми у вічі сміялися смерті», знову ж таки, із пісні повстанської. Хочу сказати, що це ті книжки охоплюють такий великий період з 29-го року, тобто ще боротьба за поляками за свою незалежність, і той супротив, який чинили українці під егідою ОУН. І боротьба і закінчується 1955 роком, коли загинув останній провідник, окружний провідник ОУН на Рівненщині Уліян. Справа в тому, що моя книжка охоплює не тільки Рівненщину, а всю Південну Волинь, а це величезна територія, яка в складі сьогоднішніх трьох областей, крім півдня Рівненщини, це був ще північ Тернопільщини і північ Хмельниччини. Моя книжка, ці книжки мої цікаві ще й тим, що вони показують, що не тільки повстанська армія з місцевих людей була, як кажуть комуністи, коли сказали, це все бандери, вони були там за Збручем, за Горинню, тобто на Західній Україні. А я показав, що ні, що місцеві команди, особливо село Келекиїв, таке є на Славутчині, де було 22 людей в УПА, дві дівки і 20 хлопців. А вони створили в 43-му цілу сотню, яка нараховувала від 80 до 100 чоловік і діяли до кінця 45-го, до літа 45-го року, коли там погромили штаб і їх потім розкидали. То можна собі уявити, що і там, і на Східній Україні були такі самі хлопці, які незалежно від голодоморів, репресій і так далі, боролися за незалежність України.
Ось, пане Миколо, ваші книги, наскільки я розумію, це не тільки факти, це не тільки дослідження, але тут багато ще і живих історій, адже ви, маючи таку родину, таку родову свою історію, ще спілкувалися, певно, і з родичами, і з побратимами, і з очевидцями тих подій. Тим більше, що ваша робота і в ЗМІ, і на телебаченні, і ваша роль в політиці, і ваша робота на посадах передбачала, знову ж таки, комунікацію з людьми вашого краю, нашого краю.
Ну, я відразу скажу, що всі мої книги, крім поетичної, зрозуміло, а всі ці книги, які я випустив, я їх потім покажу нашим глядачам, читачам, вірніше, і слухачам. <laughs> І, безперечно, вони всі вибудовані на двох речах. Це документи, які є в архівах, і спогади учасників безпосередньо. Не то, що там дядько десь чув про когось там, ні. А от я казав йому: дядьку, де ти лежав, куди ти стріляв, от ти показує мені. Тобто усе це були конкретні люди. У мене немає прізвищ якихось там добавлених, якісь там. Це все конкретні люди, які або жили колись, або ще живуть, якщо взяти книжки ну, «Зірвиголови» 80-ті, там, 90-ті роки.
Знаєте, приємно ще, крім того, що ви привертаєте до української теми увагу, що книги мають резонанс, і справді ось є така інформація, стаття, багато у вас вийшло наукових статей. «Останній бій художника УПА Ніла Хасевича», яка вийшла в 1996 році в книзі австралійського письменника українського походження Юрія Борця. Це вже далеко за межами України і теж резонансно.
Ну, Юрій Борець – це той чоловік, який написав теж купу книжок, і навіть одна із них екранізована. Це «Залізна сотня», якщо ви. І він проплатив гроші Янчуку, частину грошей, щоб він, бо він багатий чоловік з Австралії, і він проплатив, щоб зняти цю Закерзоння, оце, боротьбу українців. Просто цю статтю я написав у свій час, і вона вийшла у газеті «Шлях до волі». Це газета, яка видавалася на Заході і повернулася в свій час в Україну. Не знаю, чи вона ще виходить. Але і фактично у книзі своїй «Лицарі ідеї і чину» він збирав якраз таких командирів, таких відомих людей. Цей Пашківський, борець його псевдо, а він Пашківський Юрій, і він якраз використав цей матеріал про Ніла Хасевича якраз у своїй книзі. Цю статтю, власне. Так що,
Ви згадали за фільми, і я теж згадала, що ви теж працювали не тільки над книгами, не тільки над статтями, але ви і працювали в документалістиці, в кінодокументалістиці. І об'єктом ваших досліджень і ваших фільмів була Острожчина. Власне, мова йде про два фільми, присвячені Острогу. Це «Величні свідки княжої доби» та «Архітектура древнього Острога».
ну, у нас було своє міське телебачення в свій час, ще у 80-ті роки, ну, в кінці 80-х, потім 90-ті роки. І в один час я там працював, вів новини навіть, що завгодно. Були прямі ефіри, але мене цікавила от історія, знову ж таки. <laughs> Я вирішив попробувати зняти два фільми. І ми з оператором, значить, зайнялися цією справою. І було, да, один фільм був «Величні свідки княжої доби», він присвячений фактично Острозькій академії, десь на 25 так хвилин. І ще один фільм «Архітектура древнього Острога». Значить, це також ті всі пам'ятки архітектури, це історія тих пам'яток архітектури, які залишилися ще до наших днів із тих часів. Ну, а дещо не залишилося, але я про це теж згадую. Там, наприклад, єврейський цвинтар, який зруйнували совєти в свій час, потім зруйнували католицький цвинтар, який і протестантський, які були разом, і там на одному зробили стадіон, на другому парк. То навіть того, що не було, да, того, що навіть вже немає до сьогоднішнього дня, то я все одно ввів ці речі.
В кращих традиціях совка.
Ось. Ну, було таке, пробував себе у всьому.
Насправді це дуже великий пласт роботи. І от мені цікаво, навіть займаючи посади і подекуди орієнтуючись на певну політичну діяльність, все одно творчість і така жага історичного дослідження – це завжди залишалося з вами.
Ну, чесно кажучи, коли я працював і в виконкомі 17 років клерком на різних посадах, і в журналістиці, і так далі, то книжечки мої, я не сильно там, ну, це було моє хобі, скажімо так. А вже останні роки, коли з 19-го року, коли я зайнявся творчою діяльністю, да, то це стало вже моєю, ну, скажімо так, професією. І якраз за той час навіть ті книжечки, які колись були отакі невеличкі, вони переросли сьогодні ось в те, що зараз є. Ну, наприклад, була така невеличка книжечка у 2003 році, вона називалася «Вертеп смерті». І сьогодні ось така, вийшов вже отака, не зовсім велика, але набагато більша річ, де я додав розіп'яте село, тому що «Вертеп смерті» це якраз показав, був такий розбійник, типу Кармелюка, того самого Довбуша на Славутчині. Це був 29-й, 32-й роки. Такі його пригоди, всякі там і так далі. Але то ж був період, коли була колективізація, коли селяни повставали проти колективізації, це закінчилося репресіями, голодомором і так далі. І я, знову ж таки, це тут описано половина, знову ж таки, нашої південної Волині. Це якраз територія, половина північ до Хмельницька, сучасного Хмельницька, бо то була колишня Шепетівська округа, і описані ці всі жорстокі події, як знищували український народ. Це була також чергова війна, спрямована проти українського народу, де взагалі по всій Україні загинуло від 8, ну, і загинуло, і виселили з України до, ну, за одними даними 8, за другими там 10 мільйонів людей. Можете собі уявити.
Насправді багато трагічних сторінок має Україна, і ці сторінки сьогодні <clears throat> примножуються, але тим не менше боротьба триває. І я хочу сказати, що ці теми визвольної боротьби, зокрема, ви досліджували ще в той час, коли це не тільки не віталось досліджувати, але навіть не всі мали сміливість говорити про це вголос. Чи не було до вас такої більш посиленої уваги з боку певних структур?
Була, звісно, увага була ще в 80-ті, 90-ті, тому я залишив Дубно І сказав, що я їду в Сургут у 85-му році восени, і сказав, що я всім розказав, що я їду в Сургут, а опинився в Нетішині, де вже мене чекали, <laughs> і так далі, тому подібне. Потім, правда, мене розкрили, я сам себе розкрив, коли з дуру вертався додому і заїхав знову в те саме Дубно, правда, в ресторан, де зустрівся з друзями, кажуть, ти вже що, з Сургута? Якого Сургута? Я тут поряд, а там джинси, там поляки, давай зв'язки налагодити. Ну, я приїхав потім і попадаю, мене викликають тільки не в ГБ, а викликають на квартиру. І я бачу, що йде тиха вербовка, і тоді я зрозумів, що або якщо я піддамся на це все, то споплюжу своє ім'я і батьків і так далі. А якщо я скажу, що я не буду з вами вам допомагати, бо там вони хотіли, щоб я спочатку допомагав, я працював тоді в училищі, що я подивився, там нібито наркоманія процвітає, нібито що, ну, втягували мене в цю історію. А я то думаю, точно прийдеться їхати в Сургут. І тоді я сказав <laughs> чітко, кажу, ви знаєте, хлопці, кажу, я лейтенант совєтської армії, я з дитинства мріяв служити в ГБ. І кажу, якщо ви мене візьмете, лейтенанту, все як положено, значить, все, я з радістю буду працювати. Там була пауза <laughs> хвилин 3, тому що вони знали біографію моїх предків і який там ГБ. <laughs> Коротше, і в фіналі начальник Максимчук вже покійний, він був толковий чоловік, потім ми з ним нормально. І він каже, ідіть, буде треба, ми вас покличемо. І ніхто мене до 89-го року, коли почався рух, вже більше нікуди не кликав. <laughs>
Я знаю, що у вас і в ЗМІ були веселі історії, і тим більше це цікаво, бо ви і сам як людина медійна, часом кажуть, не всім фактам можна довіряти. От хто-хто, а ви, певно, відчули це особисто. У всій красі.
Ну, <clears throat> була така дійсно цікава історія, коли я окремі ці історії про це ГБ я описую ось цій книзі «Зірвиголови». Ось тут, бачите. Тут всі ці історії, бо тут наша боротьба за незалежність України у 89-му, 91-му, тут і 90-ті роки, і до того, як вигнали цього Януковича з посади президента, тут все це описано. І фактично в цій книзі є багато таких цікавих, прикольних історій із мого життя, бо вона автобіографічна. Хоча тут є багато серйозних героїв цієї книжки, героями є і Левко Лук'яненко, і В'ячеслав Чорновіл, і наш перший президент Кравчук Леонід, і мої друзі Василь Червоній, Микола Поровський, ну і так далі, так далі, так далі. Іван Дем'янюк, Вітя Шкуратюк, дехто з них вже, ви знаєте, немає, царство їм небесне. Ну, фактично, все це те, де ми пересікалися і що ми творили, все описано. Ну, і була така дійсно цікава історія, коли я їжджу постійно з командою з Нетішина на Гурби, на козацькі могили, на Гурби, там ще деякі заходи. Їздили часто раніше ще на могилу символічну Клима Савура.
і так далі. Воржів, здається. І фактично була така історія, коли я підписував, вірніше, купив у мене один чоловік книжку про УПА, якраз тоді вона називалася, друга книжка вже була «Голгофа». І я кажу, давайте я поставлю автограф. Він сказав, маєте право ставити, а я був у чорних окулярах затемника, яке ви маєте ставити <laughs> право автограф, коли того письменника вже нема. І я кажу, як нема? Я зняв окуляри, він дивиться і каже, я не знаю, кому вірити. Я бачу ваш портрет в газеті «Дубенська зірка». А ні, тоді вже вона якось то перша була «Дубенська зірка», з якої я, власне, починав свою журналістську діяльність. І далі там така, і він каже, що а мої друзі, письменники, Микола Тимчак, Микола Пшеничний, з яким я Пшеничним я працював у цій газеті півроку, коли я там ще жив у Дубні. І ще купа там інших людей. Помер у 2006 році мій батько, і фактично він також Микола, як я вже казав, і пару слів написали в газеті «Волинь», ось, і написали, що Микола Руцький, да. А ті в Дубні подумали, що це я. І вийшло так, що в газеті, як вона там вже називалася, я не пам'ятаю, значить, взяли, помістили мій портрет і десь на півсторінки матеріал, де розказали, який я добрий, який я серйозний був письменник і правильний парень, пацан, значить, і про те, що про мою творчу діяльність, про мою політичну діяльність, і закінчили словами, що спи спокійно, дорогий друже, ми продовжимо твою справу. <laughs> І тут якраз вони під'їжджають, коли я з тим дідом стою, значить, і вони дивляться на мене, я на них, ну, як отак, хлопці, я в курсі вже, вимагаю сатисфакції. І вони, значить, запросили мене в Дубно через там 3 тижні, по-моєму. І в Дубні зробили зустріч з народом, значить, це було у гімназії Дубенській. Було багато дітей, вчителів і так далі, ті, що ми не знали, не знали. І сказали, що да, помер Микола, але це не той Микола, цей Микола живий і працює, і продовжує свою справу.
І продовжує свою справу.
Да. От таке.
От така повчальна історія, факти треба перевіряти. Пане Миколо, з вами справді ефіру дуже мало, він дуже так непомітно тане, тому я думаю, у нас будуть ще інформаційні приводи для зустрічі, але я на завершення хочу попросити все ж таки, у нас є книги, щоб ви і вірш прочитали, і ще кілька слів та про цю книжечку, яку ви взяли в руки.
Угу. Да, я ще хочу сказати, що книга, яка вийшла, фактично планувалася вийти в грудні минулого року, вона вийшла вже в січні цього року і називається «Ми не станемо на коліна. Вторгнення». Це книга вже про сучасну війну. Справа в тому, що я мав їхати і працювати в одному батальйоні ГУР і написати про них, де багато нетішинців. Цей батальйон, про його формування я згадую тут. Там було й багато рівнянів на чолі із Романом Ковалем, моїм другом.
І Роман фактично давав мені багато інформації, але він воював потім з цими рівнянами в іншій команді. Я назбирав цікавих матеріалів багато, і починаючи з Майдану, і показав оборону Києва, оборону Харкова, оборону Маріуполя, оборону Вознесенська і так далі, Миколаєва. Тобто книжка вийшла набагато ширше, ніж про той один батальйон.
І я сподіваюся, що настане той час, коли буде книжка вже і про нашу перемогу.
Тоді буде другий том чи друга частина, яка вторгнення, перша називається, як я назвав, а потім буде вигнання. Або вигнання москалів з України, тих, що проти нас воюють, або ж вигнання цих, як сказати, або москалів з України, як я кажу, або
Хотілося б. Окупантів.
або вигнання у нас самих московського духу, скажімо так, разом, паралельно. Ну і коли ми вже заговорили про війну, да, в мене є ще поезія, бо я починав все-таки ще в дитинстві з поезії. Ось така, і в кінці я вже зібрав усі вірші, які друкувалися, не друкувалися.
Тобто це вибране.
Так, і зібрав це все, що я написав, що можна, бо багато речей я просто спалив ще тоді в дитинстві, да, бо я зрозумів, що це, да.
Саморецензія була у вас така.
А як цей Гоголь, там <laughs> «Мертві душі», да. Був ще один прикол, коли я написав отаку от зошит, і в 9-10 класі сам поїхав у Львів, видавництво, щоб показати їм, бо мені не було з ким поділитися, і попав на якогось воєнного дядька старого з планками, і він каже до мене: ви ще не знаєте, про що писати, там поема про Довбуша, поема про козаків, якісь там вірші. Каже, вам треба ще підказати, що писати. І каже, у мене є у Рівному друг Котовський Анатолій. Каже, я дам координати його, ви з ним зв'яжетеся, і він вас навчить, вам розкаже. А потім виявилося, коли я приїхав, мене ж не було, я ночував у Львові, в цьому, на вокзалі. І коли приїхав на другий день, там і в школі не було, батьки не знають де. Я кажу, ну, був у Львові, поїхав. <laughs> І в фіналі, значить, я кажу, ну, порадили мені до Котовського звернутися. Вона така, до кого, до кого? До Анатолія Котовського. О, Боже, це ж мій троюрідний брат, який вернувся з-за кордону, комуніст, що він тебе навчить? І так я з Котовським не зустрівся. <laughs> Ну, в всякому разі, я все-таки сам дійшов трошечки до чогось у віршах поезії також, і дозволю зачитати, оскільки все-таки сьогодні актуальна тема війни, то книжка складається із двох книжок, фактично з двох збірок.
Може, і добре.
Одна із них – це громадянська лірика, зрозуміло, і друга – це інтимна лірика. Да, ну, інтимну впускаємо, значить, зачитаю тоді щось із громадянської.
У нас хвилинка лишається.
Так, це було написано ще в 2014 році. Ось чуєш, брате, в нашу хату прийшла війна. Зі сходу повзе ненаситна москальня, вони хочуть тримати нас у руках в неволі й покорі, тому сіють розбрат і страх, як робили це 300 довгих літ за свій здичавілий азійсько-російський світ. Чуєш, брате, часу не гай, бери автомат і до бою вставай за синє море, за ясні зорі, за наш рідний край, за жовтеє поле і за родину стріляй. Виконуй священий Бандери наказ, ворожий чобіт не сміє топтатись по нас, не дай йому сквернити землю святу, наші храми душі, нашу світлу мету, не дай ординцям знущатися над народом своїм, хай не гасне свободи вогонь у серці твоїм. З перемогою, брате, з походу додому вертай на тихії води до своєї господи у наш рідний край, обійми дитину, кохану дружину і неньку свою, підніми чарчину за тих, хто загинув в бою, й допоки сонце світить. Завжди пам'ятай, що тільки в родині, у вільній Вкраїні знайдеш справжній рай.
Браво, дякую вам, пане Миколо, за розмову, за таку об'єктивну і динамічну екскурсію по таких віхах вашого життя.
Дякую. І я дякую всім за увагу і вам.
І нехай теж не згасає вогонь вашої творчості. Ми будемо чекати нових книг, а вам закликаю, читайте українське, підтримуйте українське. Сьогодні відбулося таке знайомство з нашим письменником і будемо зустрічатися ще. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «RIVNE LIVE», аудіоверсію програми слухайте в ефірі Радіо Респект.
Ну,
І
а вам бажаю, безперечно, щоб також, кажуть, прекрасних людей, з якими ви могли б творити ці інтерв'ю, і процвітання, щоб ваша студія дійсно завойовувала все більше і більше не тільки нашу Волинь, а й взагалі Україну. <laughs>
дякую вам за візит. З нами був Микола Руцький, я ваша ведуча Наталя Демедюк. Побачимось, почуємось.